Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток, і в цьому відео я вам покажу, як робити красиві візитки ваших проєктів в боті Traffic Booster. Дивіться, як я свою візитку оформив проекту За деньгами, вставив картинку, написав опис, також додав пошагову інструкцію, реєстрацію на проект, маркетинг. Зараз я вас навчу це робити. Також, коли ви будете запрошувати людей по реферальній ссылці, вони автоматично будуть ставати вашими рефералами в даному боті. Що це значить? Це значить, що ви можете рекламувати свої проекти всередині в боті. Дивіться, я запросив, ну, по моїй ссылці перейшло вже 366 людей. І коли я буду робити розсилку по першій лінії, ці люди будуть бачити, що я буду рекламувати. Нажимаємо розсилка, нажимаємо всі реферали, вводимо текст і нажимаємо відправити. Також ви ще будете на цьому заробляти гроші. Вартість даної візитки коштує 500 рублів. Ми нажимаємо личный кабинет, кошелёк і поповняємо на 500 рублів. Далі заходимо в структуру проекту. Купляємо собі матричний стіл першого рівня за 500 рублів. І коли ви будете закривати столи, вам ще за це буде гроші давати. І дивіться, що ми получаємо за 500 рублів. Ми получаємо конструктор, ми можемо робити. Можемо робити розсилку для наших партнерів по першій лінії і також на цьому ще заробляти. Переходимо до візитки. Нажимаємо сервіси. Нажимаємо конструктор. Нажимаємо запустити конструктор. Нажимаємо добавить проект.
Вводимо назву проекту, ну, наприклад, "Жива черга". Тепер треба ввести опис проекту. Я вже собі його підготував. Скопіюю, вернуся в бота і вставлю. Чи потрібна нам кнопка на пробну інструкцію? Якщо потрібна, нажимаємо так, якщо не потрібна, нажимаємо ні. Ну, це так, як з чого почати проект. Я поки жму ні. Ну, потрібна ссылка на командний чат. Якщо у вас є свій чат в Телеграмі або чат на проект, нажимаємо так і вставляємо ссылку. Якщо немає, нажимаємо ні. Добавити кнопки. Тобто нажимаємо так, і перша наша кнопка буде регистрация. Вводимо назву і вставляємо ссылку. Я також все підготував. Далі, якщо вам ще потрібно додати кнопку, нажимаємо так. Нажму так і напишу "маркетинг". В маркетингу я добавлю відео з YouTube своє, щоб люди знали, про що сайт, вони можуть подивитися маркетинг даного проекту. І так буде набагато зручніше. Якщо вам ще потрібні кнопки, нажимаємо так, якщо не потрібні, нажимаємо ні. Далі. Якщо ви хочете додати картинку, то нажимаєте скрепку, нажимаєте картинку. І, як бачите, проект добавлено. Далі нажимаєте сюди, перезагрузити бота, нажимаєте сервіси, конструктор, запустити конструктор, активні проекти. І, як бачите, ось проект, який я додав. Ви можете додати скільки хочете проєктів. Нажимаємо і, як бачите, от є картинка, детальний опис, регистрация.
І маркетинг. Далі ви рекламуєте ось цю ссылку, копіюєте, і хто перейде по ній, він зразу попаде на вашу візитку. І зразу попаде те, що ви зробили. Наприклад, нажимає, і, як бачите, ваша візитка відкривається. І він автоматично стає вашим партнером першого рівня. Вартість даної візитки 500 рублів, це раз в місяць. Якщо хочете, можете продовжувати, а не хочете, можете і не продовжувати. Як бачите, я вже її заробив тут 6 тисяч рублів. Гроші виводяться на Payeer, також поповняти зручно з Payeer. І підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім великих доходів.